дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». Чому Холодний Яр? Тому що це реліктовий ліс на Черкащині. Там відбувались різні події української революції, від козацтва і до першої, другої української революції, повстанські рухи, Холодноярська республіка. Усе у цьому лісі. Її дуже боялись усі влади, які пробували окупувати Україну.
Виставку, яка розповідає про імена українських військових бригад, підготували у Здолбунівському краєзнавчому музеї. Холодний Яр, Чорні Запорожці, Король Данило. Загалом на експозиції представлено п'ятнадцять з'єднань, які зараз боронять незалежність України.
Це п'ятнадцять плакатів, на яких ми показали ту роботу, яку робить бригада. І з її заснування, і з початку російсько-української війни з чотирнадцятого року, і ту, яку робить після повномасштабного вторгнення. І е, також розповіли про тих патронів, про тих оборонців, які, е, власне, яких носить назву ця бригада.
Олександр Чижевський також каже, музейники хотіли показати, що боротьба за незалежність України віками переходила у спадок, і зараз він дістався З С У. Виставку зробили інтерактивною. На плакатах є два ку ар-коди.
На одному з них це Facebook-сторінка бригади, де вони постійно оновлюють про свої події, про бійців, яких там можна побачити, які там воюють, історії, дуже унікальні історії про, про бої в кожної бригади. І е, більше про е, саме місце е, по ку ар-коду зазвичай Вікіпедія, може якийсь інший сайт, де більш повна інформація.
Виставку плакатів розмістили у підвалі музею, де колись була катівня ен ка ве ес.
Ця виставка саме у найстрашнішій кімнаті, у кімнаті, де проводились допити, де помирало сотні і тисячі українців, тому що вбивали цвіт української нації, повстанські рухи на Здолбунівщині саме тут. І це про те, що не знищити українців ні катівнями, ні допитами, ні вбивствами масовими.
Виставку планують зробити і в інших місцях, а також здолбунівські музейники дозволили колегам з інших музеїв використовувати макети плакатів у себе. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.